Всі ми з вами дуже уважно слідкуємо, як сьогодні виконуються мінські домовленості, і бачимо, що українська сторона добросовісно виконує рішення, прийняті в Мінську. Українська сторона взяла до безумовного виконання наказ Верховного Головнокомандувача і з 00 годин 15 лютого припинила повністю всі бойові дії, але наші супротивники продовжують вести обстріли, продовжуються провокації. Все це пов'язано з однією метою – спровокувати українську сторону на відкритий конфлікт, не дати можливості провести процедури розмежування і відведення тяжких видів озброєння. Ми дуже добре розуміємо, що в цьому є не тільки політична складова і агресивна складова з боку бандитів і сепаратистів, а в цьому є і чисто економічна складова, тому що в тих окупованих регіонах іде повний дерибан, вичищається все, що було вибудовано Україною за 24-25 років незалежності, руйнується інфраструктура, на територію сусідньої держави вивозяться значні запаси матеріальних цінностей, обладнання з підприємств, організацій, установ. Частина людей на цьому серйозно наживаються, грабежі, бандитизм. Тому, звичайно, частина керівників так званих республік зовсім не зацікавлені в мирному процесі і роблять все для того, щоб спровокувати українську сторону і сказати, що ми не дотримуємося відповідних вимог. Ще раз хочу наголосити, що там, на цій території, сьогодні знаходяться наші земляки, воїни різних підрозділів. Кожен день я спілкуюся з ними.
І хочу вам доповісти, що наші солдати чітко притримуються наказу Верховного Головнокомандувача, значить, і не ведуть бойових дій. Тільки в випадку прямої агресії, нападу на блокпости, прямих зіткнень дають відсіч, не застосовуючи тяжкі озброєння, чисто стрілецької зброї і в багатьох випадках попереджувальному характеру.